На Тернопільському ставі проводять змагання Кубка України з вітрильного спорту. У них беруть участь 40 спортсменів з різних областей. На вихідних учасники продемонстрували свою майстерність у 4 олімпійських класах яхт.
Протягом 4 днів в Тернополі проходив Кубок України з вітрильного спорту. Це олімпійська програма. Змагались дорослі чоловіки та жінки в 4 програмах яхт. Це Ілка 7, Ілка 6, Ілка юніори і 470.
Єгор Самарін та Єлизавета Василенко приїхали з Дніпра. Вони працюють разом в екіпажі вже 2 роки. На змаганнях фінішували першими в класі 470.
Ми вибороли перше місце, звісно, ми задоволені, але на цих змаганнях не зібралися наші головні конкуренти, тому можна сказати так, що це більш були підготовчі наші змагання к чемпіонату України, який відбудеться в вересні. Вітер нас не порадував в перший день і, на жаль, в останній день, тому ми змагались тільки 2 дні, але в другий та третій день вітер був доволі сильний і провели максимальну кількість перегонів, яку могли провести, тому ми були задоволені, що у нас була така змога взагалі приїхати сюди, позмагатися тут та набратися трошки досвіду.
Нам було не надто складно, як ми очікували, що буде. Вітер був такий середній, легенький, і загалом погода була більш-менш приємна. Акваторія дуже схожа на річку Дніпро, тому нам було плюс-мінус звично. Ну, озеро доволі велике, як на мене, тому було де змагатись. Там. Але в ідеалі було б краще, якби ми мали можливість змагатись десь на Чорному морі або Азовському, але, на жаль, зараз не можемо.
На одномісній яхті змагалася Варвара Пострелко. Дівчина приїхала з Києва, щоб взяти участь у змаганнях. У своєму класі вона фінішувала першою.
В принципі, це вітрило радіал, тобто це олімпійський клас для жінок. Я в основному ганяюся з початку року, є юніорське вітрило, воно менше. В принципі, на ньому мені було неважко, тому що не було хвиль на цих змаганнях, тому що це озеро. І, в принципі, було не дуже важко. Вітер був достатньо помірний, тому що в нас в Києві на Оболоні він крутить дуже сильно. Акваторія, вона не маленька, вона достатньо велика, вона підходить для змагань. Вітер тут був, він був заходистий, але можна було з цим справлятися.
На Кубку України змагаються спортсмени з Києва, Дніпра, Харкова, Херсону та Миколаєва. Учасники змагань додають, наступні перегони будуть на вітрильних дошках і триватимуть вони до 7 серпня.